Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами знову вирушимо у цікаву подорож до країни геометричних фігур. А щоб туди потрапити, потрібно промовити чарівні слова. Раз, два, три. У країну геометричних фігур лети! Вау! Друзі, подивіться на ці предмети. Ялинка, пірамідка, дах будиночка, шматок піци, прапорець. Чим вони схожі? Так, усі вони мають гострі куточки та схожі на трикутники. І саме зараз ми з цим трикутничком познайомимось. Подивіться, ця геометрична фігура має три сторони і три куточки. Через це і отримала назву трикутник. Спробуйте разом зі мною взяти олівчики та скласти з них трикутник. І подивіться, один, два, три. Три сторони та три куточки. І все це трикутник. А давайте з вами пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами вже вивчили. Правильно, це круг та квадрат. Ці геометричні фігури дуже полюбляють гратися з трикутником. Ось, вони разом знову зібралися, подивіться. Друзі, а давайте разом з вами з'ясуємо, яка геометрична фігура перша, яка друга і яка третя. Отже, перша геометрична фігура – це жовтий трикутник. Друга геометрична фігура за ним – це синій круг. А третя геометрична фігура – це червоний квадрат. І зараз вони граються, один за одним ховаються. І ми можемо сказати, що в них виникла черга, в якій можна їх порахувати. Перший, другий, третій. А тепер, друзі, у гру в геометричній країні пограйте та до кожного предмета геометричну фігуру добирайте. Сонечко в нас схоже на круг. Картина схожа на квадрат, а святковий ковпак схожий на трикутник. Друзі, я вас вітаю! Ви все визначили правильно та знайшли до кожного предмету геометричну фігуру. А ще дізнались та визначили, що трикутник має три сторони та три куточки. Дякую вам, друзі, що сьогодні ви відвідали разом зі мною країну геометричних фігур. До нових зустрічей!